А напередодні українська тема стала предметом обговорення у Центрі двопартійної політики у Вашингтоні. Дискусія зібрала повний зал зацікавлених. Представники американських урядових установ, дипломати України, Росії, Польщі, журналісти провідних західних видань. Американські експерти пояснили, яку роль Європа та США відіграють у подіях в Україні і за яких умов проти українських урядовців будуть застосовані санкції. На події побував Руслан Петричка.
В черговий раз за понад двадцять років незалежності Україна опинилася перед вибором, куди рухатися – на схід чи на захід. Так вважає один з найбільш обізнаних експертів у Вашингтоні у справах Східної Європи Пола Добрянський.
two thousand four, and at the time when President Kuchma was confronted with the issue of fraudulent leadership.
За її словами, напрямок руху, який вибере українська влада сьогодні, частково залежить від активності західних політиків.
As I said, Ukraine matters. This is an area that, if left adrift, if this
Україна важлива. Якщо цю ситуацію сьогодні залишити на самотік, якщо напрямок руху України не буде чітко визначений, це може породити багато проблем не лише для України, але й для всього регіону.
direction does not get clarified, that I think could breed uh, many significant problems, not only for Ukraine, but I think for the entire longer term, and involving Ukraine in a serious discussion about what are the specifics of its choices.
У зв'язку з цим має велике значення, яку пропозицію Захід викладе на стіл. Не слід чекати, поки все розв'яжеться. Треба вже сьогодні залучати владу України в дискусію і обговорювати, якими будуть довгострокові наслідки їх сьогоднішнього вибору.
За словами Добрянській, Захід має у розпорядженні механізми, які може і повинен застосувати, щоб зупинити тиск Росії на Україну. В першу чергу це стосується економіки.
Also in this mix is the issue about Kremlin's activity.
Також у цьому контексті важливо відреагувати на дії Кремля, які вдається по відношенню до України до погроз, залякувань та санкцій.
The ambassador referenced that. There have been many statements about the kind of undue pressure that uh, uh, Moscow uh, put on uh, Ukraine uh, in terms of threats and the sanctions, uh, starting uh, over uh, mid last year and even before.
Особливо це проявилося всередині минулого року. Це не повинно залишатися без уваги. Адже після того, як Росія стала членом В Т О, вона повинна дотримуватися правил того, якими мусять бути відносини з іншою країною. Погрози і дії, які виходять за рамки попередніх домовленостей, повинні мати наслідки.
And in this regard, I think that that's another important element that has to be part of
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер висловив думку, яку останнім часом все частіше повторюють у владних кабінетах у Вашингтоні. Політична криза в Україні є внутрішньою справою, яка повинна вирішуватися без втручання зовнішніх сил.
I think what's playing out in Ukraine, uh, we need to bear in mind, is to be decided first and foremost by the Ukrainians.
Те, що відбувається в Україні, повинно вирішуватися самими українцями. Це справа українського уряду, опозиції і Майдану, феномену, який органічно сформувався протягом останніх двох місяців.
It's going to be a combination of the Ukrainian government, the opposition, and the Maidan, this phenomenon that we've seen emerge over the last uh, two months on the streets of Kyiv.
Я дуже оптимістично дивлюся на перспективу вирішення цієї кризи. Якщо ви подивитесь на опитування, більшість українців виступають за зближення з Європою.
Um, and I'm actually pretty optimistic about that because when you look at the polls, as uh, Paula said, the polls show that the majority of Ukrainians now want to join way, that, that Ukraine will proceed down the path that I think is the best path for Ukraine.
Особливо висока підтримка західного напрямку серед молоді, тому я вірю, що Україна врешті вирушить європейським шляхом, який, я вважаю, є для неї найкращим. І врешті Україна стане нормальною європейською країною.
I think it's the best path for Europe. But it's a Ukraine that becomes a normal European country. So I'll
Найкраще, що може зробити Захід у цій ситуації, вважає Пайфер, це не допустити, щоб український уряд силою придушив демократичні процеси в Україні. Якщо так станеться, відповідальні за силові дії обов'язково потраплять під дію санкцій.
To the Ukrainian government,
Меседж до української влади повинен бути таким. Учасники демонстрацій мають право на мирний протест, а якщо уряд вдається до сили, ці дії матимуть серйозні наслідки. Якщо ми зможемо забезпечити такі умови, українці матимуть можливість самостійно вирішити свої проблеми. І я вірю, що врешті-решт Україна прийме правильне рішення.
I think in the end the Ukrainians are gonna make the right decision.
Стівен Пайфер додав, що за останні місяці позиція уряду США стосовно України стала набагато жорсткішою.
You've seen the U S government,
Можна побачити, що американський уряд змінив свою позицію у цьому питанні після подій тридцятого листопада у Києві. Держсекретар Керрі висловив свою огиду діями влади. Це дуже сильні слова. Я, як кар'єрний дипломат, вжив би дещо більш загальний термін. Це показує рівень занепокоєння. Також важливо, що наступного дня, коли речника Держдепу запитали про санкції, він відповів, що всі можливі методи розглядаються, включаючи і санкції. Це значна зміна у порівнянні з риторикою ще рік тому. Також Конгрес може прийняти резолюцію про введення санкцій, і я думаю, якщо так станеться сьогодні, адміністрація не буде заперечувати проти цього.
uh, the administration would not oppose it.
Руслан Петричка, Голос Америки.